Шановні новоград-волинці, сьогодні у нас двадцять восьме жовтня, і ми з вами знов зустрічаємося з інформаційним повідомленням підсумків по актуальним темам і питанням, які сьогодні у нас є в громаді. Найперше, безумовно, що хочу зараз десь роз'яснити, що ми приділяли найбільшу увагу, це питання особливостей енергозабезпечення, електрозабезпечення в таких непростих умовах, які приходиться сьогодні жити всім, вся країна, в тому числі і нашому місту. Ви бачили, на минулому тижні ми проводили таку зустріч з керівництвом району, нашого РЕСу, де обговорили певні напрацювання, алгоритм роботи в таких умовах. І хотів би дуже подякувати працівникам РЕСу. Вони дуже багато зробили роботи для того, щоб у нашому місті ця ситуація найменше відчувалася з певними обтяжуючими такими моментами. Ви бачили, що дуже у виключних випадках у нас є відключення електроенергії. І хочу ще раз підкреслити і сказати, що відключаємо електроенергію ніяк не зможемо говорити планово, але по певним обставинам. І якщо на сьогоднішній день є е, ситуація складається, що не вистачає потужностей в цілому десь по країні чи в області, на тих е, електромережах, трансформаці-, трансформаторах, які генерують потужності для нашого міста, хватає, ми намагалися максимум не відключати електроенергію. Учора у нас було е, по декілька годин відключення електроенергії, знову так склалися обставини. І на сьогоднішній день будемо все робити. І сьогоднішня розмова із керівництвом РЕСу е, говорить про те, що у нас є можливість, і ми будемо робити, щоб взагалі місто не відключати. Робимо все для цього. Але якщо й будуть виникати обставини, ви це з розумінням повинні відноситись, от, і ставитися до цих обставин. Слідуючий момент у цьому ж питанні. Я ще раз хочу подякувати всім тим, хто на сьогоднішній день відповідально ставиться до того, щоб економити використання електроенергії. Дуже важливий фактор і характеристика. Якщо ми будемо економити, менше споживати електроенергії або научимось десь не одночасно використовувати, в одному місці включив лампочку, в другому виключив, в одному місці е, десь ми обійшли, обійшлися, наприклад, не електрочайником, а нагріли води на газовій плиті, то це було б дуже і дуже добре, тому що кожен кіловат на сьогоднішній день, він зекономлений поліпшує ситуацію у цій непростій обставинах. Я щиро хочу подякувати тим підприємствам, організаціям, які перейшли трошки на інші режими, врахували наші прохання. І я щиро дякую ряду промислових підприємств, які відгукнулися і зараз змінили графіки, режими електровикористання. І це дозволяє нам на сьогоднішній день по потужностям менше відключати місто. Хочу подякувати тим суб'єктам господарської діяльності, які допомагали РЕСу. Велика робота зроблена на протязі цього тижня – це облаштування умов збереження об'єктів електричної інфраструктури. Величезна робота зроблена. Я дякую РЕСу за все те, що зуміли зробити за цей тиждень. Я, повірте, зроблений величезний об'єм робіт. Ті об'єкти, які є, можливо, загрозливі для враження, вони були по можливості, будемо так, укриті, і це теж дозволяє нам мати певну надію. Хочу ж сказати, у цій же темі ми відпрацювали, і ви бачили наші репортажі, обстежили, у таких, як працює в таких умовах наша критична інфраструктура міста. Це водоканал, був присвячений цілий день, ми обійшли по всім вузлам, оцінили і навіть провели навчання, яким чином і як буде працювати водоканал в умовах там, відсутності певного часу електроенергії. Ці працювання напрацювали і відстежили. Працювали і в лікарні, теж обійшли всі найбільш такі уязвимі міста і теж там повирішували ряд важливих питань. Хочу сказати, що за цей період ще десь завчасно, десь моделюючи такі, можливо, наслідки, які ми маємо зараз, і сесію міської ради, депутатам міської ради було виділені кошти, і ми закупили на сьогоднішній день генератори великої потужності, двохсот кіловатні, сто десять кіловат, які встановили і в лікарні, і на водоканалі. Зараз, сьогодні, от вже знаю, вчора отримала тепломережа певну частину генераторів для того, щоб мати альтернативне, будемо так, аварійне забезпечення певних вузлів, життєзабезпечення міста автономним таким енергоносієм. Ми зараз більше того, зараз буквально от у четвер ми провели засідання такої робочої групи, де напрацювали ще одні такі ну, новаційні підходи в організації життєзабезпечення міста. Це створили Напрацювали, вірніше, завтра, у понеділок, комісія ТЕБ затвердить цей варіант. Це створення шість центрів е, теплозабезпечення і енергозабезпечення на випадок таких якось, ну, ще гірших аварійних ситуацій. Ми передбачили там, де є автономні котельні, забезпечити їх автономним енергозабезпеченням і разом з тим навколо цієї котельні, наприклад, це в першу чергу заклади освіти, створити центри обогріву і забезпечення електрикою, електроенергією певних функцій, які, ну, важливо, першочергово необхідні. Чи то зарядити телефон, чи вийти на зв'язок онлайн у, через, е, будемо так говорити, інтернет і е, створити більш-менш умови, якщо буде похолодання і не буде можливості в цілому подавати тепло на місто. Ми зараз, це перший етап, який ми робимо, а стратегічно зараз поставили завдання, шукаємо, правда, є велика складність, вийшли на міжнародні вже партнерів наших, міста-побратими, це забезпечити генераторами всі котельні для того, щоб на певний час була в нас можливість електрозабезпечувати подачу тепла. От, є сформований резерв по паливу, це теж хочу сказати, депутатами ми завчасно це зробили. От, ці питання вирішені. І ряд інших питань у цій тематиці ми напрацювали, вони є певного службового характеру, про які, може, не будемо говорити, але все те, що вважаємо за необхідне довести до громади, ми вас інформуємо. Створюємо зараз центр матері і дитини, де на випадок теж, щоб були і спеціально створені місця, це в приймальному відділенні дві великі палати ми відвели з сучасним таким облаштунком, де мати з дитиною може прибути і там е, буде створені умови для їх перебування. Далі хочу сказати, що е, на цьому тижні ми з вами ще, ну, у п'ятницю на тому тижні розпочали важливий такий процес, це подачі тепла. Почали опалювальний сезон. Хочу подякувати працівникам теплокомуненерго, працівникам О С Б Б. Дуже оперативно, узгоджено були відпрацьовані всі питання запусків котелень, житлових будинків, спущення воздуху. Всі регламентні роботи у цій тематиці були оперативно відпрацьовані, і на сьогоднішній день тепло подається без виключення всі оселі, всі заклади там, де воно повинно подаватися. Так, ми деякі повідключали заклади, які сьогодні не функціонують, провели теж у цьому плані відповідну роботу, напрацювали інженерне рішення у деяких випадках. І я теж дякую працівникам теплокомуненерго за зроблену роботу у цьому питанню теж. От, і е, ця робота вирішується. Ми е, десь вчора, сьогодні думали, що можливо на ці вихідні, там суботу, неділю, в зв'язку з ну, достатньо теплими погодними умовами Зупинити котельні, але прийняли рішення, що не будемо зупиняти, будемо подавати тепло у нічний час, даби для того, щоб знову десь не розбалансовувати систему теплозабезпечення. Бо один-два дня більше ж створить нам незручності і шкоди при потім послідуючому повторному запуску, ніж залишати так, як ми зараз хочемо зробити. Хочу сказати, що у цьому плані якоби все, слава Богу, у нас виходить. Маємо ліміт газу, маємо проплачені за це по газу всі кошти. І хотів би у цій темі звернутися до вас, шановні наші громадяни. Насправді ціну на тепло ми не підіймали. Да, вона ще у нас із двадцятого року є сталою. Але є величезне прохання до вас, все ж таки, навіть по тим цінам, які на сьогоднішній день є старими, зробити проплати за цю послугу. Дуже просив би по цьому питанню. Так, розумію, що, мабуть, є багато випадків, де люди у певних соціальних обставинах не можуть цього зробити своєчасно. Але навіть і в цьому випадку підійти до теплокомуненерго, узгодити ці питання і десь, можливо, ну, реструктуризувати або е, задекларувати позицію, в якому часі, коли це ми зможемо робити, даби для того, щоб хоч було у нас бачення планових якихось можливостей і е, підтримка чи то з бюджету, чи то, можливо, з державного е, резерву, всі ці питання. Але тут дуже важлива спільна узгоджена дія у цих питаннях. Хочу сказати і теж один важливий момент, якраз у інформаційному такому посилі сьогодні, що ми із з понеділка на тиждень робимо канікули для дітей у наших навчальних закладах. Це планові, ми планували їх, і е, теж школи будуть повністю зупинені, будуть відключені від тепла. Це теж дозволить нам певній частині зекономити як і гроші, так і енергоносії. А діти готуються до канікул. Е, якраз слідуючий тиждень це буде для дітей така радість. Але я розумію, що дуже непростий був період оцієї першого, будемо так, семестру. Це був процес становлення, процес різних варіантів, які ми задіювали у організації навчального процесу. І я дякую і батькам, і вчителям, адміністрації шкіл, управлінню освіти, що у цьому різноманітні все ж таки шукали оптимальні варіанти якісного навчального процесу, які в таких умовах можна було б забезпечувати. Я щиро дякую вам, шановні, за увагу. На наступному тижні ми теж плануємо продовжувати всю цю роботу у цих темах і тих викликах, які, можливо, будуть. Достатньо. Ми зараз теж працюємо із нашими військовими в забезпеченні військових їхніх потреб, нашої територіальної оборони і підрозділів наших добровольчих формувань. Вони працюють, вони проводять навчання. Ми відпрацюємо всі ці питання. Хотів би у контексті цієї роботи Теж звертатися ще до керівників О С Б Б. Ми зараз виготовили і маємо можливість е, десь двісті п'ятдесят, е, будемо так говорити, буржуйок ми замовили, ми їх зараз будемо мати у нашій розпорядженні. Я б хотів би, щоб були зроблені деякі те, що ми планували, пробні центри, де для облаштування таких пунктів обогріву з використанням цих засобів. І це теж буде певна підготовка до певних наших, можливо, непередбачених викликів. Шановні друзі, я вам щиро дякую за порозуміння, за підтримку. До нових зустрічей. Хай все буде добре, хай буде у нас безпечно перебування в нашому місті. І всім вам бажаю спокою. Дякую за увагу.